Найкращий формат і найефективніший проведення перемовин – це женевський формат. Про що заявляв президент України і про що неодноразово заявляв я. Росія всіма силами і засобами намагається відштовхнутися від цього формату, і вона нам пропонує Абхазія номер 2 на території України. Ми прямих перемовин з російськими терористами вести не будемо. Перевожу на русский. Прямых переговоров с вашими наемниками мы вести не будем. Якщо хочете миру, виконуйте Мінську угоду. Для гарантії досягнення цього миру треба той формат, який прийнятний для всього світу. І в першу чергу прийнятний для України. Нам гарантії потрібні. Тому ми наполягали і наполягаємо на необхідності виконання всіх 12 пунктів Мінських домовленостей. І саме Росія і Кремль зробили населення Донецька і Луганська заручниками і ведуть ситуацію до гуманітарної катастрофи. Там вже розпочались бунти против так называемого русского мира с автоматами АК в руках. Мирные граждане. Уряд далі буде продовжувати спроби доставити туди гуманітарну допомогу. І до того моменту, доки російські найманці будуть знаходитись на території України, немає жодної можливості туди відправляти ні соціальні виплати, ні пільги, ні кошти. Люди бідують. Тому Росія повинна виконати мінські домовленості і наперстками не гратися, намагаючись легалізувати бандитів і терористів. Ніяких виборів в Донецьку і Луганську не було. Із законної влади, окрім української, на території української держави немає. Тільки українська влада, яка вибрана відповідно до українських законів, яка представляє інтереси українського народу, а не російського режиму.